Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня. Ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні, суботу та неділю. Субота у нас останній день літа, завершуючий, а неділя перший день осені. Тому звертаємо увагу так, на цей період. Обов'язково залишаємо вподобаєчки, пишемо у коментарях свої загальні запитання та більше прогнозів по областях та регіонах ви можете побачити у моєму телеграм-каналі. І так, дивимося. Вихідні. Вихідні, які енергії? Скажімо так, напруга буде триматися. Достатньо агресивні енергії йдуть на вихідні дні. Вороги мають плани і будуть намагатися хитрувати. От, також мені йде злив інформації. Переміщення у повітряному просторі буде продовжуватися на вихідних, так, і це буде а, впливати на наш емоційний стан. На вихідних можуть бути довгі затягнені тривоги саме в темний період доби. Будь ласка, звертайте увагу на е, ніч з неділі на понеділок, тому що ми її теж сюди враховуємо. Так, дивимося далі. тридцять перше та перше. Буде працювати захист у ці, у цей період, але може бути втрата ресурсів. Тобто часткова втрата ресурсів від роботи захисту таки можлива. От, і це може відбуватися саме біля інфраструктурних об'єктів. Тобто ціль конкретно інфраструктура, і там може відпрацьовувати захист у більшій вірогідності. Дивимося на дно колоди, в нас тут дуже агресивні енергії і наслідкові. Це говорить про те, що місцями в країні все ж таки наслідки ми можемо мати. Ось дивіться, перетасувала колоду і знову питаю, так, імовірність є, будуть маніпулювати ситуаціями для того, щоб отримати ті наслідки. Наслідки можуть бути пов'язані з якоюсь допомогою, тобто, можливо, це те, що нам надали чи повинні надати, тобто якось по допомозі щось. Можлива також масова активність на вихідних днях. Це говорить про те, що може бути багато областей у тривозі, особливо, знову ж таки кажу, у темний період доби. Ситуація в активності поки тримається і необхідно бути обережним. Там, де масові скупчення людей, там також може відпрацьовувати захист. Будьте дуже, будь ласка, уважні.